Друзі, це друга частина обнови 99 ночей, там, де в мене вилетіла гра тупо з найкращими речами. Можете мене привітати. Які сігма? Ні, ну прям. Коротше, ми будемо замок лутати. І досліджувати нове оновлення. Сподіваюся, це не якесь обриганське, таке саме, як ловити рибу. Дуже прям на це сподіваюсь. Що воно не прям таке обриганське, як ловити рибу. А прикиньте, там всього лиш треба повбивати 100 тисяч ведмедиків. Правильно, карту розширив. Можете мене привітати. Такий молодець. І що я такий молодець, що я зараз комусь шмаляну. Та що додали в цьому обриганському оновленні? Я ну, сподіваюся, що воно в прямому сенсі не обриганське. Бо буде дуже сумно. Ура! Якийсь нафіг не потрібний мені боксіт. Ура! Ура! Вовки, лохи, вовки, лохи. Там шкурка випала. А то не той. А, пофіг. Більше хавки буде. Вовки, знаєте що? Піде в рукопашку. У мене цілий 1 міліметр хп. Як же це прикольно. Забираємо чогось нафіг жовту дитину. Бо в неї колір обригана. Або міні-огуцок. Імба. Ти ж моя обриганська дитинка. Тобі може підніс наригати? Ну, звісно, що так. Я ж обриганська дитинка.
Я не знаю, мені лінь за шкурою ходити по 100 тисяч разів. Все, я поняв. Ви би знали, як я обіс. Я думаю, що на мене Олег буде нападати. А якщо щось, не зважайте, що я Оленя називаю Олег. Це в мене просто фірмова така назва, знаєте. От прямо від самого мене. Олег Обриганович. Ви готові мене лякати всю всрату гру? Окей, що ми маємо зробити? Залутати замок і подивитися, що це за таке піпець, яке обриганське оновлення, що про нього всі говорять. Можна так сказати, обриг. Ламаємо 100 тисяч льодів. Своїм обриганським говном. Та давай ламайся, дебіла кусок. Ура! Я зламав цю кончену фігню. Що вже аж ран. О, імба. Що вже аж обриганський ранок наступив. Ура! Ура, патрони на ріфл. Ура! Нагина суєндо, вана ворені кегероль, ана нана кура єсоль. Окей, будемо шукати той тупий обриганський замок. Ура! А і кому ж, звісно, буде цікаво, що я зараз зроблю. Що я зараз ніфіга не зроблю. Обриганське оновлення, чекай мене. Мені просто лень щось лутати.
Прям всюди вугілля. Який це приємний бонус. Неприємний бонус. Ну-ну-ну, містер Фіш. Ні, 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 містер Фіш. Пішов в сраку. Альфа вовки, обригани. Альфа вовки, обригани. Ну вони навіть не прибіжать за мною. Аля, вам пофіг на мою жирну жопу. Одному вовку взагалі не пофіг, я так бачу. І мені пофіг, що в мене 20%. Це дуже багато. І та мені пофіг, що я в кінці мені пофіг, що я в жопі карти. О, лохи. Тільки не за попу, будь ласка, тільки не за попу. У мене є добрі новини, я не здох. Є погані. Що я пропустив обриганську каністру. О, вої замок, до речі. Замочок. Ти готовий мене обригати на всі 100? Сподіваюсь, що так, бо ти дебіл. Вовки, не треба мене кусати за попи. Будь ласка. Дякую. Приємний бонус для кожного обригана. Вам жопа. Ура. Ви мене, мабуть, запитаєте: Остапе, що ти будеш робити, поки ти чекаєш, коли замок відкриється? А я вам скажу: добувати хавку. Ну, не для оцього тупого. Ну, а просто типу хавку, щоб я не здох. Замок мене хоча б відображає. О, головне, що замок відображається, все, мені ок. Ой, мені добре. Коротше, що я поняв? Ми ніфіга не дослідимо. Тому що мені зараз випав карась. А я такий дебіл, що його не можу зловити.
Як смачно. Ціла одна рибина. А ну якщо там нема, то тут буде. Хобана. Опа, опа, Америка, Європа. Іди ти нафіг, обриган, Та мені насрати на ваших жаб хотілось. Чесно, мені так насрати на ваших жаб. Добуваємо 100 тисяч риби. Думаю, що вам не дуже цікаво на це дивитись. І так, друзі, вирішальний момент. Скільки в мене тепер зараз буде кристалів? По суті, має бути більше 10. Зараз перевіримо, скільки буде. Так, це капець як видно. Це реально дуже прикольне оновлення. <gasps> Я перший раз його був. Ви би знали, який я зараз радий. Зараз на комусь протестуємо. Це жесть. Як він мені випав, це капець. Це самий був. Але, друзі, що я можу вам сказати? Оновлення прикольне, бо вам дають плюс 2 діаманта замість одного. І мені випав отакий дуже приємний бонус. Але, на жаль, мені треба декуди йти по своїх справах. Тож, дякую за перегляд, всім гарного дня, всім до побачення.